Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, ми всі разом зібралися в таку подорож. Недалека геть така подорож, ну хоча нормально. Поїдемо разом з дітьми в інше місто, трохи відпочинемо, і там дуже є класний ресторан, тому що було в чоловіка день народження, оце вівторок, і ми вирішили поїхати з сім'єю відпочити так в неділю, щоб не геть там. Тому що раніше завжди там святкували всі разом, а це захотіли так, тому поїдемо так. Вже вибралися діти своїми іграшками, якими сплять, і з собою вони куди хочуть їх, дивіться. Махайте привіт! Молодці, молодці!
Як жарко! Ой, як добре!
Да!
Як добре, смотри.
Що там? <laughs> Стій, стій, стій. Дивіться на наших красавчиків, які я їм костюми купила, такі зручненькі, муслінові.
Я хочу в туалет.
Ідемо. Ходи з мамою. Ми зупинилися. За мною, за мною. Що можна піти в туалет, взяти каву, посидіти, трошки відпочити, перекусити навіть. Тому так.
Школьний автобус.
Ага, ходіть сюди, сюди. Мічиган, Welcome Center. Бачите? Так, дивіться, тут навіть є різне, що відображається. Так, якийсь маленький такий міні-музейчик. Ми зайшли відразу тут кондиціонер, так добренько, на дворі така гарна погода, жарко аж. Дивіться, так цікаво для дітей. Так, як гарно! Що там? Вставайте, я вас сфотографую.
Наш ти його будиш?
Ну що, ми майже вже доїхали, 21 хвилина нам залишилась. Їдемо таким гарненьким, чистеньким райончиком. Хочу трішки вам показати. Ой, красиві ці деревця такі. Гарні квіточки. Ну, є різні, бачите, яка машина є. Ось там ще бачу, є будиночок такий чистенький, гарненький. Тому так. Ще нам залишилось 21 хвилина.
Нам таку лодку.
Нарешті, ох.
Давай сюда, давай сюда. Не, не ламай! Не ламай!
Побуток. Дитячий госпіталь. О, там наш ресторанчик.
Ми вже тут.
Почти ще одна минута.
Нарешті ми приїхали. Наша дорога затягнулася на цілу годину.
Я вже ходить.
Були пробки деякі, уявляєте?
Фого
І ми йдемо вже всі разом.
де чао. Фого де чао.
Ось так називається цей,
Бразильський стейкхаус.
да, ресторан. Клас. Так, ми вже зайшли. Дивіться на наших красунчиків. Хлопці, Яків, Єфрем. Привіт. Ми чекаємо, зараз там нам столика підберуть. І дивіться, як гарненько тут, а чистенько. Ресепшн. Підходиш тут записуватися, а ось там сам зал. І я теж вам покажу. Так, дивіться, ми вже зайшли, все вже сказали, що хочемо. І я швиденько вам покажу меню. Ось тут за цим столом можна набирати все, що ти хочеш, скільки хочеш. Ми багато всього не беремо, тому що тут дуже смачне м'ясо носять, але все ж таки щось можна взяти. Все. Все так гарненько оформлено, виложено. Красота. Мають простесенькі помідори, і я їх буду брати. Воно буде файно до м'яска. Далі бачу баклажани, я ще тут почекаю, поки <laughs> переложать перець. Ось так. Баклажанчики такі. Смакота. Цибуля, <laughs> огірочки. Це Вітя вже собі набрав. І швиденько тут, ось тут покажу ще з цієї сторони. Такі помідорки, ковбаска, м'яско. Далі дивіться, ну все так гарненько, таке ярке, ну просто зрівняйте. Ну красиво ж. Рибка, я хочу риби. Візьму трішки рибки.
А я дитину.
Добре, добре, візьмемо. Тобі треба мисочка, мисочка. Тато йде, тобі бере мисочку, біжи. Салатики, персики. Персики порізані. Червоний бурячок. Так, стільки всього. Відразу дивіться на цій стороні рис. Єфрем хоче рису. Беремо. Це що він взяв собі диню. І тут щось таке тушене. Я не знаю, що це таке.
Боби.
А, боби, поняла. Тут соус, а там бекон і хлібчик. Ідемо вже ми смакувати. Знов таки принесли м'яско. Можна брати. Yes.
Thank you so much.
Ви будете?
Хлопці, будете?
Тікає. Так? Мене таке. Що таке?
That you're from had it's really good.
Швидше таке красно.
Угу. Їж, їж.
Смачне?
Ага.
Ого, Єфрем, ти з'їв?
Ага.
Да.
Діти їдять, тішаться. Тепленькі в тебе ручки. Бери, бери щипчиками. Молодець. Ох ти. Молодець. Thank you. Добре?
Не спіши, жуй добре.
Добре.
Yes.
Це бараніна чи що він? Угу. Так класно ми святкуємо.
Тато завжди бере, така сирне.
Вообще. Мені не треба варити, не треба прибирати. Супер!
Треба.
Так, принесли Віті ще баранину, реберця, але я така наїдена, що я вже не хочу. А нема, ми з'їли?
Мені.
Лимона хочеш ти? От що ж він буде з ним робити?
Що мені? Я не хочу.
То будеш лимона?
The line is going down. They're dancing, they're dancing, bro.
Ой, тримай.
Banana, ich liebe schon.
Так, дивіться, принесли вже мені сир. Цей сир дуже смачний. Неймовірно смачний, він такий смажений і зверху медом. Дивіться, якщо ти хочеш ще, щоб тобі щось приносили, то лежить ось так.
Ляж гарно.
А якщо ні, то вже такою стороною.
Ти ж впадеш зараз там.
Вони орієнтуються, бачать здалеку, чи підходить до твого столику, чи ні. Ми вже так наїлися гарно. Ну що, ми вже відсвяткували, так файно посиділи в ресторані. Я вам показала, все відзняла. Мої зайшли ще купити донатси. Тут дуже-дуже смачні є донатси. Така фірма, що нам найсмачніші донатси ці. Інші ми, ну, не такі, а ці дуже добрі. Ви знаєте, приїхали, називається, і все просто закривається. Уже в стільки годин. Нас дуже затримала дорога, на жаль. На годину, то й більше. Вона нас затримала. Були пробки. Хто знав. І якось так, не знаю, куди ми що встигнемо. Ну, можливо, що просто вийдемо, де погуляємо і будемо їхати додому.
Ми заїхали на заправку і вже, ну ж, звичайно, це їхня улюблена справа. Ходить щось вибирають, якусь маленьку цяцечку, але вибрати, і щоб щось купити.
Я девочка.
Береш м'ячика?
Все, йдемо.
Знаете, я
О, да. Ну що, нарешті ми приїхали. Дивіться, кожен своїми речами.
Я вже так забув.
Да, машинку купив.
Я вже все так забув.
А. Ура! Вже ми вдома відсвяткували все. Заходимо до нашої квартирки.